Доброго ранку, шановні. Така не дуже, не дуже він добрий для України, для українців. А сьогодні, ну, такий складний день після того, як достатньо довгий період а у нас не було обстрілів, таких масованих, звісно, були обстріли по Харкову, по Сумах, а по Дніпру, але такого обстрілу, як сьогодні був вночі, ну, ми вже трохи відвикли. А до хорошого звикаєш дуже швидко, а от до поганого, певно, ніколи не звикнеш. І Україна сьогодні отримала е, таку кількість подарунків від наших братів, вони ж нам браття, е, що дуже складно це навіть коментувати. Знову було дуже гучно, знову ми не спали, знову ми не виспані всі, але що з цим робити? Е, було у нас сьогодні п'ятсот сімдесят сім цілей, п'ятсот сорок шість ворожих Б П Л А. Тут хотілося б згадати, що нам ще в кінці двадцять четвертого року розвідка наших партнерів говорила про те, що Росія розгонить виробництво дронів до п'ятисот штук на добу. Ми це бачили, коли нас активно, масивно поливали ними в липні. Було два тижні чи три тижні затишшя, і знову зараз, цю ніч, ми побачили, яку кількість дронів вони здатні, скажімо так, випускати по нам кожної ночі. А одна ракета «Кинжал», вісімнадцять крилатих ракет ікс сто один, дванадцять крилатих ракет «Калібрі». Складна ніч, і тут ще, що дуже показово, це географія обстрілів. Вона була абсолютно нетипова для обстрілів. Сьогодні прилетіло в Львів, сьогодні прилетіло на Західну Україну, в місто Мукачево, яке, певно, за всю війну вперше такий приліт отримав. Про що це? Постраждав, до речі, також дуже іронічно, один з заводів з іноземними інвестиціями, американсько-ізраїльськими. І тут би хотілося сказати, Трамп, так де, де гарантії твоєї безпеки, хоча б для тих підприємств, які інвестують в Україну, американських підприємств. І е, що тут ще показово, те, що е, летіло дійсно дуже далеко за хребет, скажімо так, Карпатський. Е, що це може означати? Якщо взяти ще події вчорашнього дня, а вчора відбулася така також дуже цікава подія, це те, що в Польщі в полі кукурузному вибухнув дрон.
Це, це макет Гербера, дрона Гербер з китайським моторчиком. Тут в цьому плані цікаво, що цей дрон пролетів сто кілометрів від кордону Польщі до середини Польщі і його не збили. Що це можна, може означати? Як на мене, це тестінг повітряного простору Польщі. Поляки заявили про те, що він йшов на низькій висоті, тому вони його не збили. Як на мене, це просто тестують, наскільки готові сили П В О Польщі до таких от ситуацій. Що зробить Польща, що зробить НАТО в цьому питанні? Якщо вони знову не відреагують, як, як вони роблять дуже часто, а, а вискажуть тільки занепокоєння, то я думаю, що Росія буде далі тестувати, а може вже і не тестувати, і буде далі, скажімо так, випробовувати нервову систему НАТО. І тут вже дуже пора, я скажу чесно, рвати НАТО волосся вже не тільки на голові, а й ще на одному, на м'яку, на м'якому, скажімо так, на м'якій частині тіла, тому що, ну, абсолютно однозначно Росія демонструє, по-перше, свій потенціал, а по-друге, вони демонструють, що немає для них таких відстані, які б вони не подолали своїми ракетами. Тобто залетіти на Закарпаття точно можна було, можна було значно ближче вилетіти в країну, яка знаходиться ближче, ніж до Закарпаття. І тут дуже важливо, що буде робити НАТО, що буде робити Польща після того, що відбулося. Поки вони говорять про те, що буде якась нота протесту, але, але чи достатньо цього? Ми вже цих нот протестів і занепокоєння а, країн НАТО, ми слухали таку кількість, поки Україну а, утюжили ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ми бачили стільки занепокоєння, і якщо це буде продовжуватись, е, така ж реакція на е, те, що відбувається зі сторони Росії, то абсолютно резонно можна сказати, що війна може перекинутися на інші країни, в тому числі, ну, як на мене, це моя думка, може я не права, але, як на мене, це можуть бути країни Балтії і це Польща. Така гра мускулами, вона має і психологічний аспект, і, знову ж таки, демонстрація сили, що нам дозволено все, бо Росія спочатку буде казати, да нічого не відбулося, потім це не ми, а потім так ми, а що ви нам зробите? А ви знаєте, що безкарність породжує жорстокість або підтримує жорстокість. Безкарність породжує те, що гвалтівник там, або порушувач кордонів, або е, соціопатична особа починає думати про те, що так буде завжди, і йому все дозволено, і він може робити що завгодно. Е, тут важлива, знову ж таки, дуже серйозна реакція наш, наших партнерів, коаліції охочих, чи як їх зараз назвати, я не знаю навіть, бо ефективність вони свою не проявляють, чи самого НАТО, як вони будуть реагувати. Але зараз ми маємо те, що маємо. І ви знаєте, після цього цирку з червоними килимами, з зустрічю на Алясці, супроводженням Путіна, винищувача Сполучених Штатів, з тим, що він прилетів на зустріч і з Трампом вони один одного по плечам хлопали. хлопали. В цьому контексті сьогоднішня ніч – це демонстрація Росії, знову ж таки, виходячи з того, що а що ви нам зробите? А, знаєте, у когось прочитала, а чому вони це, це роблять? Да тому що можуть, тому що вони безкарні, тому що їм дозволяють. Е, такий собі фарс е, зі сторони Росії. І те, що ми сьогодні побачили, це демонстрація того, що війну збирати, вони не збираються закінчувати. І в, в можливість переговорів між Зеленським і Путіним, навіть в присутності Трампа, я особисто не вірю. Все, що відбувається у нас, відбувається в полях. Просування ми в Донецькій області бачимо, воно, звісно, не те, що від нас вимагають, щоб ми вивели війська, але воно є. Тихе таке повзуче просування по лінії зіткнення. Ну, такі не дуже добрі новини для нас, і мені дуже цікаво, як відреагує Трамп сьогодні ввечері, коли в них настане ранок, як він відреагує на те, що сьогодні відбулося в Україні. Потужностей в них достатньо, можливостей в них достатньо, і соціопатичності для того, щоб вбивати українців, у них достатньо. Що нам робити? Нам е- тримати себе в руках, це саме перше. Друге, е- допомагати З С У. Третє, критикувати владу, як би, як би це не звучало, критикувати владу, коли вони щось роблять не те, що потрібно робити. А, і чатувати е- корупційні якісь дії, і допомагати фронту. Всім, всім, хто знаходиться в тилу. Ну, ось такий ранковий не дуже радісний огляд, але який є. Дякую за увагу і зустрінемось ще.